Ой, дівчата, було мені колись з тими оливками тоже, тільки що мені повезло, їх перший раз, слава Богу, дома попробувала. Ну, запомнила на всю жизнь цю історію, так що вмощуйтесь ловко, щас розкажу. Було це давно, год двадцять назад, я якраз тільки пішла вчитися, ще ж ні Івана не було, ніде нічого. Вчилася я в городі і на кожні вихідні приїжджала додому до батьків у село помагать пораться. А в неділю вони мене тоді в п'ять відправляли на учобу. Давали якусь там невеличку суму грошей, щоб мені якраз на тиждень хватило. Жили ми небагато, о, так що грошей лишніх в мене ніколи не було, я завжди економила. Ну, навіть з цих грошей я завжди умудрялася щось відкладати то на кохточку, то на тухольки. А як же? Я ж молода була, дівчатка кругом ловко ходили вдіті, і мені кортіло. А в батьків не було возможності такої купити, і я то якось крутилася, понімаєте? Стипендію я получала повишену, я ловко вчилася, і я ото то з тих грошей, то з тих, за півгоду собі на кохточку отклала, за другі півгоду на тухольки, і так ото потихеньку крутилася. Це я вам розказую для того, щоб ви понімали, як я жила, що я не розкошувала, ні про які оливки я думати не могла. Які оливки? Я над булочкою стояла півчаса, думала, чи мені її купить, чи ще голодній походить. О. І я ходила завжди в магазинчик невеличкий був коло мене, і там продавалися оці оливки. І мені так завжди їх кортіло, понімаєте, там різні баночки були, я так завжди на них дивилася, мені казалося, що це щось таке добре. І в один прекрасний момент я рішила все-таки розкошелитися, видно, вже там назбирала грошей, о, і купить найменшу, звісно, баночку, така маленька, грам двісті, наверно, чи має сто п'ятдесят, і попробувати. Біжу, дівчата, я з цією баночкою додому, така ж рада. А я, щоб ви хотіли знати, да, щоб понімали, завжди думала, що вони солодкі. А оці, що я купила, оказалися без кісточки, як назло. Я ж не знала, що вони ще й разні бувають. Без кісточки, ще з начинкою з анчоусами, з рибою. А я думала, що вони солодкі. Ой, Боже, дівчата, прибігаю я додому. Думаю, ну все, щас моя мечта збудеться, щас я попробую цей божественний нектар. Беру їх в рот, і це просто не можна передати словами, дівчата, що я почувствувала цей вкус. Мені хочеться сказати, що вони були на вкус як гамно. Я просто не можу, мені більш нічого не приходить в голову. Ну мені кажеться, що гамно добріше, дівчата, понімаєте? Я бистро її виплюнула, викинула ту баночку к чортовій матері, щоб і очі мої не бачили. Оце, дівчата, так я попробувала перший раз оливки. Це найбільше розочарування в моїй житті, навірно.